Вчора мережу облетіло повідомлення про зміну адреси Вінницького Т Ц К, яке потім в самому Т Ц К прокоментували словами: на офіційній сторінці Вінницького обласного Т Ц К С П було опубліковано допис щодо функціонування територіального центру комплектування і соціальної підтримки за юридичною адресою. Інформація, викладена в ньому, була відреагована внаслідок стороннього втручання. От цікаво, що стоїть за цим формулюванням стороннього втручання. Це кібератака була?
Був несанкціонований доступ на офіційну сторінку Вінницького Т Ц К та С П. Зараз триває службова перевірка щодо того, хто стоїть за цим, за, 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 за цим проникненням і хто стоїть, яка мета була людини, яка подала це повідомлення. Разом з тим хочу зазначити, що, звичайно, в цілях безпеки можуть бути змінено дійсно і адреси певних Т Ц К та С П, і може відбутися і роззосередження особового складу. Деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги, ну, вже триває робота щодо діджиталізації, тобто щодо надання цих послуг вже в такому в цифровому форматі. І ця робота триває постійно, і, але, на жаль, її не можна зробити одномоментно, дуже швидко, тому що в певних питаннях потрібна взаємодія з іншими, з іншими органами державної влади, з іншими міністерствами. Потрібно цей процес максимально синхронізувати і, звичайно, забезпечити цифрову безпеку даних тих громадян, які ну, залучені як в процесі мобілізації, так і в, і, ну, так і в інших процесах. Тому що Т Ц К та С П надають послуги не тільки, тобто вони займаються не тільки мобілізацією, але й надають соціальні послуги вже ветеранам, пенсі-, військовим пенсіонерам, членам сімей військовослужбовцям, пораненим і так далі. Тобто досить достатньо широка така спектр послуг вони надають різним верствам населення.